Одним словом, він сказав, в моїй команді не буде людей з минулої влади. І я прям захищаю, всі говорять, та ні, ти що, маріонетка, я захищаю, захищаю, а потім е, стається лопата, якщо ви пам'ятаєте. Це такий був, вони зробили е, маркетинговий хід, що Зеленський з колегами вийшли і лопатами розчистили сніг. І мене це так трошки, це було таке перше відро холодної води, бо бляха-муха, я подумав, століття пройшло, а Ленін до сих пор з бревном. Нафіга мені президент, який махає лопатою? Мені потрібен президент, який прийде в якусь комунальну структуру, зробить кіпіш і трактори приберуть півміста, а не він пішов із лопатою. І коли я зрозумів, що це якийсь носить більш такий незрозумілий характер, і тоді я зрозумів, та фраза, яку мені сказали, на яку я повівся, що в, у мене в команді не буде людей з минулої влади, що це трошки лукавство.